Десерт, який мене просять готувати на всі свята, моя рідня його обожнює. Якщо подрібнити печиво за допомогою блендера, разом з печивом додати какао в блендер, додати розтоплене вершкове масло і вимішати, пересипати форму для випічки, застелену пергаментом, зробити високі бортики і втрамбувати бортики і дно. Поки готуватимете сирну основу, поставте в холодильник. В тарілку вкинути маскарпоне, цукор, жирні вершки і яйця. Все вимішати вінчиком в однорідну масу. Вилийте крем у форму і вирівняйте його. Ставимо в духовку при ста п'ятдесяти на дев'яносто хвилин, після чого дайте охолонути в духовці і на кілька годин поставте в холодильник застигнути. Для карамелі потрібна каструля з товстим дном. Влити до цукру трішки води і готувати на невеликому вогні. В жодному разі не перемішувати цукор. Можна хіба трішки рухати каструлею, але не мішати лопаткою. Паралельно нагріти вершки до кипіння. Як цукор почне бронзовіти, зняти з вогню, влити гарячі вершки і вимішати. Після додати масло і трішки солі і розмішати. Щоб карамель була ідеальною, процідити через сито. На сирну масу викладаємо смажений арахіс, поливаємо карамеллю, лишаємо на одну-дві години застигати і можна подавати. І отримуємо шалено смачний чізкейк снікерс, який захочеться з'їсти з задоволенням. Зберігайте! Всім смачного!